У жовтні дві тисячі одинадцятого року в Україні відбулась сьома глобальна конференція журналістів-розслідувальників. Разом з представниками одного з найнебезпечніших жанрів журналістики з усього світу в роботі конференції взяли участь і журналісти з України, Росії, Білорусі та інших пострадянських країн, де в останні роки почастішали порушення прав журналістів і злочини проти них. Незалежні засоби масової інформації журналісти зазнають усіх видів переслідувань, у тому числі постійних залякувань, нападів і юридичного тиску. Отже, безпека журналістів була однією з ключових тем глобального медійного форуму.
Я думаю, что основное правило журналистской безопасности заключается в том, что журналист должен заниматься своей профессиональной деятельностью. То есть, если это массовое мероприятие, то он не должен, ну, как минимум, нести транспаранты, выкрикивать лозунги или позиционировать себя как участник этого массового мероприятия. Хотя бы за тем, чтобы потом, э, заступая за него, мы могли с чистой совестью говорить, что он исполнял свою профессиональную деятельность, свои профессиональные обязанности. Если он занимается журналистским расследованием, даже по чьему-либо заказу, он э, должен помнить, что можно заказать журналистское расследование, но нельзя заказать результат расследования. И он должен честно и профессионально исполнять, искать, находить, закреплять информацию. Если... Ну и желательно, чтобы, да, чтобы он не ангажировал себя как э, журналист, имеющий определенные политические взгляды, имеющий свои бизнес-интересы. То есть вот это, я думаю, что самое главное такие аспекты.
Міжнародна спільнота занепокоєна частими випадками безкарності та відсутності належного судового переслідування для тих, хто коїть напади на представників засобів масової інформації. Разом з тим, і самі журналісти мають належним чином турбуватись про свою безпеку.
Безопасность, на мой взгляд, для журналистов точно так же важна, как и в любой другой специальности. Есть элементарные вещи, которые коллеги должны знать, которые мы объясняем своим коллегам или другим, когда разговариваем по правилам безопасности. Этих правил десятка-полтора, которых мы выработали для себя, основное звучит примерно так. Журналист не должен быть единственным носителем эксклюзивной информации. Почему? Понятно. Потому что э, если э, я знаю, что вы знаете что-то такое э, жутко секретное, что мне может повредить, возникает соблазн расправиться. Да? Э, есть и другие правила, соблюдение которых э, не, никак, не исключит э, возможные негативные проявления в отношении журналистов, но так или иначе э, позволит э, свести их э, ну, там, к некому возможному минимуму. Это не, не означает, что, соблюдая эти правила, вы будете в безопасности. Э, Как показывает опыт, жизнь сложнее совершенно всяких схем, э, но, соблюдая правила, журналист не станет жертвой там, какого-либо преступления просто-напросто по собственной глупости. А это уже важно.
Експерти зазначають, що безкарність помічають лише тоді, коли йдеться про смерть або зникнення осіб. Втім, безкарність починається значно раніше, коли журналістам погрожують, залякують чи заарештовують. Нерідко правоохоронні відомства виявляються причетними до цих злочинів, безпосередньо або опосередковано. А представники влади згадують про злочини проти журналістів лише тоді, коли ці справи отримують міжнародного розголосу. Вбивство українського журналіста Георгія Гонгадзе у двотисячному році сколихнуло не тільки Україну, а й увесь світ. Те, що це була розправа саме з журналістом, є сьогодні незаперечним фактом. Разом з тим, справа Гонгадзе в контексті проблем, пов'язаних з безпекою журналістів, дозволяє зробити надзвичайно важливі висновки.
Не можна йти, тим більше одноосібно, на зустрічі з е, незнайомцями, навіть зі знайомцями не можна йти одноосібно. Взагалі, якщо журналіст займається якоюсь небезпечною е, частиною роботи, тобто там серйозно ризикує пошкодити чиємусь особистим інтересам, аби задовольнити інтереси суспільні, бо робота журналіста – задовольняти суспільний інтерес, то не можна поодинці працювати. Треба працювати вдвох, а ще краще втрьох. Більше того, е, треба зробити так, щоб ті, хто відчуває, що їм не подобається робота цього журналіста, групи журналістів, усвідомили, що інформація зберігається ще в якомусь місці.
Бо е, головне завдання – роз'яснити джерелу небезпеки, що в разі поганих е, наслідків для журналістів інформація все одно буде оприлюднена. І до них буде прив'язано ці погані наслідки, до тих, хто є джерелом небезпеки, до винуватців справжніх. Це справді працює, тому що е, якщо йдеться про конфлікт журналіста з якимись особами, то здебільшого цей конфлікт, або не майже завжди, тобто якщо це справді з журналістською діяльністю пов'язано, то завжди в центрі конфлікту не особа журналіста, але в центрі конфлікту та інформація, якою журналіст заволодів. Тому я хочу сказати, що, звичайно, ніхто з нас не хоче виглядати смішним, вбачаючи небезпеку в кожному листочку, який падає з дерева, а раптом він мене дуже вдарить. Але й недооцінити теж не можна. І часом е- краще зробити заяву про наявну небезпеку і вжити заходів безпеки, ніж промовчати. Краще хай скажуть, що це журналіст переоцінив небезпеку на свою адресу, ніж навпаки. На жаль, в нашій державі останніми роками ситуація настільки несприятлива до журналістів і до е, деяких інших е, представників деяких інших професій, що ми мусимо констатувати, що краще перестаратися.
У дві тисячі дванадцятому році репортери без кордонів констатували продовження погіршення свободи слова та безпеки журналістів. Якщо у дві тисячі десятому році в Україні було зафіксовано двадцять один напад на журналістів, а у дві тисячі одинадцятому – двадцять чотири випадки, то лише за вісім місяців дві тисячі дванадцятого року було скоєно сорок нападів на журналістів. Зв'язок цих подій із професійною діяльністю працівників мас-медіа офіційно визнаний лише в невеликій кількості випадків. Водночас медіаексперти та колеги постраждалих мають підстави вважати, що ці ситуації були спричинені професійною діяльністю журналістів. Втім, у ситуації, коли влада та представники правоохоронних органів відверто ігнорують права журналістів на захист та безпеку під час виконання ними своїх професійних обов'язків, працівникам медіасфери необхідно бути обізнаними у методах та правилах, що максимально убезпечують діяльність журналістів та ЗМІ.
Насправді є е, три рівня безпеки журналістів. Перший рівень – це індивідуальний, тобто це те, що залежить від самої людини. Це е, на цьому рівні це планування. Якщо ти йдеш на акцію протесту, приміром, так, то ти не повинен е, вішати нічого на шию, ти повинен е, спланувати, ти повинен ходити з групою інших журналістів для того, щоб якщо на тебе буде скоєно напад, принаймні це було зафіксовано. Не потрібно ставати між натовпом і міліцією, тому що ясно, коли міліція почне розганяти натовп, вона змете журналістів. Вони не будуть зупинятись, вибачатись, тиснути журналісту руку, перевіряти його посвідчення і йти далі. Коли дається команда, все змітається. Тобто дуже багато залежить від самого журналіста, від планування. Другий рівень безпеки – це рівень журналістських організацій місцевих. Це те, чим можуть допомогти, власне, профспілки, спілки журналістів, різноманітні професійні об'єднання. Це вже, напевно, юридична допомога, це освіта, це заяви, пікети, акції протесту, звернення до місцевої влади. І третій рівень безпеки – це міжнародні організації. Звернення до міжнародних організацій і, власне, діяльність міжнародних організацій спрямована на те, щоб створити тиск ззовні на українську владу і таким чином змусити українську владу вжити якихось кроків для того, щоб розв'язати цю ситуацію і захистити е, українського журналіста. І, власне, е, дуже би хотілося, щоб цей фільм сприяв розумінню журналіста, оскільки є засоби самозахисту, є засоби захисту і в Україні, і за кордоном. І потрібно е, просто розповсюджувати цю інформацію якомога ширше для того, щоб давати журналістам це розуміння, що є вихід з ситуації.